Юрію, ви вдруге приїхали до Слов'янська з волонтерською місією. 3 тижні вас тут не було. Що змінилося, що ви можете сказати?
Ви знаєте, скажу так, що дійсно ми сьогодні прибули до Слов'янська, до наших військових з 95-ї аеромобільної бригади. Зараз плануємо їхати до Краматорська, де там також знаходиться рота нашої 95-ї аеромобільної бригади. А я скажу, що 3 тижні тому ми були тут в останній раз, і за 3 тижні багато чого змінилось. Місто Слов'янськ стало зовсім інше, воно вже з'явились люди, воно стало вже більш живе, відкриваються магазини. Тобто, ну, насправді життя реально тут змінилось і набагато стало більше мирних мешканців. Я хотів би від імені військових, від імені командирів частини все-таки подякувати нашим житомирянам за підтримку. Дійсно, ця підтримка дуже важлива. Сьогодні ми подякували від імені житомирян нашим військовим, побажали їм крепкого здоров'я, скорішого повернення живими та здоровими. І ще раз скажу, що військові і ми особисто також вдячні нашим житомирянам за підтримку, за допомогу, за те, що взяли участь в нашій акції. Повертаємося.